У час, коли наша країна переживає війну, коли серця багатьох людей сповнені болю, тривоги та втоми, ми, як Церква Божа, прагнемо подарувати промінь світла і надії мешканцям і гостям нашого міста. 19 квітня, напередодні Пасхи, Церква "Перемога" організувала Пасхальний сімейний фестиваль, який відвідало багато людей, як дорослих, так і дітей. Нашою ціллю було не лише подарувати людям радість, але й нагадати про головне. Пасха – це про перемогу, про воскресіння, про світло, яке не здолає темрява. Це був день справжньої радості для всієї родини. У залі церкви діти з батьками переглянули цікаву дитячу виставу та концерт, а на вулиці працювали різноманітні ігрові локації для дітей різного віку. Старші діти стріляли з лука та арбалета, грали в хокей, дерев'яні ігри, футбольний дартс. Були також локації з хендмейдом, аквагримом і, звісно, батути. Окремі локації ми підготували для дітей віком від 3 до 6 років, підлітків і молоді. Батьки ж мали змогу відпочити, поспілкуватися, завітати до фудкортів або звернутися за духовною консультацією і молитвою на спеціальних локаціях. А ще на фестивалі відбувся футбольний турнір, переможці якого отримали кубок. Перукарі безоплатно дарували нові зачіски всім охочим. Так само безплатно гости пригощали випічкою, чаєм і кисневою пінкою. А кожна дитина, що була присутня на святі, отримала подарунок. На завершення свята відбувся кінопоказ, де кожен глядач безплатно отримав попкорн. Гості фестивалю зізнаються, що відчули справжню щирість, турботу та радість Пасхи.
Ну, нам дуже подобається, дитині дуже подобається, дуже все гарно організовано. Організатори слідкують, щоб не було ніяких конфліктів, ну, дуже все чемно. І дуже гарне свято для дітей, ці всі кульки, навіть для дорослих. І я дуже щаслива, що я тут. Дякую.
Дуже цікаво, для дітей дуже багато чого є.
Дякуємо організаторам цього чудового свята і всім, хто взяв участь у його проведенні. Віримо, що ми змогли подарувати гостям незабутні емоції та явити їм Божу любов.